Трохи менше місяця тому у Верховній Раді блокували трибуну і вимагали заборонити пов'язані з Р П Ц церкви. Отже, на Банковій, схоже, ухвалили рішення голосувати за скандальний законопроект вісім три сім один про заборону Р П Ц і афілійованих з нею церков в Україні організацій. На це ж днями натякнув і президент Зеленський. Він сказав в одному зі своїх звернень про підготовку рішення, яке зміцнить нашу українську духовну незалежність. Це цитата. І все б нічого, якби не але, а саме норма держави про свободу віросповідання. І це лише один е, з аргументів противників цього законопроєкту. Чому проєкт був на паузі, хто яким чином його просував, хто його блокував? Відповіді на ці питання дав мій колега Мілан Лєліч у матеріалі «Геть від Москви. Як у Раді збираються заборонити зв'язки з Р П Ц і що про це думає Зеленський». Якщо ви ще не читали, зробіть це за посиланням в описі відео. Я ж вітаю автора цього матеріалу Мілан Лєліч, заступник головного редактора Р Б К Україна. Мілане?
Вітаю.
Чому законопроєкт про заборону Р П Ц і дружніх до Р П Ц церков актуалізується саме зараз?
Ну, власне, він був актуальним ще з моменту внесення, а внесений він був аж на початку минулого року з ініціативи, там, за дорученням президента Зеленського. Кабінет міністрів його вніс, і з цього розпочалася дуже тривала багатостраждальна доля цього проекту. Навіть до першого читання в парламенті він ішов більше як півроку, тому що пояснювало це тим, що немає в залі голосів, що в такому разі він був би провалений, треба, можливо, ці голоси пошукати, почекати. Але, в принципі, в жовтні минулого року він набрав голосів з запасом в кількадесят в першому читанні. Після цього найбільш гаряча фаза протистояння, яке одразу на багатьох фронтах паралельно відбувалося. Я думаю, ми про це з тобою ще поговоримо пізніше. Я думаю, фундаментальна причина: не було якоїсь однозначної політичної волі і однозначного рішення в центрі ухвалення рішень, а саме на вулиці Банковій, в Офісі президента. Навіть попри те, що сам законопроект був розроблений, знову ж таки, з подачі президента Зеленського, але і на вулиці Банковій з цього приводу були різні бачення, як це реалізовувати. І навіть у президентській фракції, в «Слузі народу», там теж виявилися декілька дуже затятих противників цього законопроекту і кілька десят латентних противників проекту, які так чи інакше під різними приводами хотіли би уникнути голосування за нього, тому ця вся історія переносилася, коли активна фаза розпочалася приблизно з середини, з кінця весни цього року. Фактично, що два тижні, коли парламент збирався на засідання, актуалізувалася тема, коли ж ми будемо голосувати вісімдесят три сімдесят один, цей законопроект, і постійно відкладали, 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 аж поки двадцять третього липня Прихильники законопроекту з кількох фракцій, Євросолідарність, Слуга народу, інші депутатські фракції, групи, вони заблокували трибуну. В принципі, за час повномасштабної війни, якщо мені не зраджує пам'ять, це друге блокування взагалі трибуни, перестали використовувати цей інструмент депутати, але це стало конкретно приводом до такої, ну, ескалації по парламентських мірках. І зрештою домовилися на чому? Домовилися на тому, що як тільки парламент повернеться до пленарної роботи, а це вже буде наступного тижня, перше питання невідкладно голосувати в другому читанні цей проект. І, власне, сьогодні, буквально пару годин тому, закінчилася е, чергова нарада з цього приводу в Верховній Раді, де було ще раз підтверджено публічно, що перше питання, яке будуть голосувати депутати, це вісімдесят три сімдесят один церковний проект.
А чи може щось завадити все ж таки, врешті, от, от ти кажеш перше питання, завадити щось ухваленню цьому законопроекту, враховуючи протистояння, яке було перед цим, чи зараз все схоже на те, що є домовленість між усіма гравцями і партіями?
Ну, поки виглядає на те, що справді з'явилася певна і політична воля у президента, у Банкової, що, звичайно, дуже сильно піднімає автоматично ставки на те, що шанси на те, що проект таки буде ухвалений. Звичайно, стовідсоткових гарантій ніхто не дасть, тому що противники є. Це насамперед уламки колишньої О Пе Зе Же, але не лише. Ну, можливо, вони на якихось абсолютно жест відчаю підуть, самі спробують заблокувати трибуну, хоча це вкрай малоймовірно. Можливо, якісь будуть намагатися якимись процедурно-апаратними е, речима це відтягнути, мовляв, давайте ще якусь робочу групу зберемо, чи хай вона ще раз е, домовиться, чи погоджувальна рада, чи щось інше. Але, в принципі, прихильники, такі е, головні двигуни цього законопроекту, головні пропоненти його, е, вони прямим текстом це кажуть і в неофіційних е, розмовах зі мною підтверджували теж неоднократно, що вони теж зі свого боку готові йти до кінця. Тобто парламент без ухвалення цього проекту працювати не буде. Вони заблокують трибуну, теж вимагаючи розгляду, вони не будуть голосувати за будь-які інші законопроекти. Це означає, що фактично жоден інший проект не набере двісті двадцять шість в сесійній залі. Тобто, словом, все йде до того, що справді ця е, історія, яка тягнеться, ну, без малого вже два роки, нарешті наступного тижня в ній е, може бути поставлена крапка.
В твоєму матеріалі йдеться про опір в елітах, і зараз я окремо спитаю про це. А чи вивчав Офіс президента, чи, можливо, ти знаєш, чи існує опір в суспільстві? Як загалом українці налаштовані на е, заборону ер пе це?
Ну, за соціологією, я зараз навскидку не скажу точні цифри, але впевнена більшість українців виступає за різного ступеню жорсткості дії щодо, ну, щодо ер пе це, це зрозуміло, але навіть щодо у пе це з приставкою ем пе, яку вони, звичайно, від себе намагаються відкидати. Я думаю, теж про це можемо поговорити трохи.
І плюс до того, як мені казав, наприклад, голова профільного комітету Микита Потураєв, який один з головних двигунів цього законопроекту, який разом зі своїми колегами фіналізував, збирав сотні тисячі правок, обробляв їх, побажань, проводили консультації, словом, готував фінальний текст цього проекту, який буде винесено наступного тижня в сесійну залу. Він казав, що взагалі-то ми йдемо ще на дуже такий скромний варіант, як парламентарі, тому що суспільство вимагає заборони е, У П Ц в принципі, як такої. В будь-якому разі соціологія показує, що кількість вірних П Ц У, вона в багато-багато разів перевищує кількість вірних У П Ц. Так, звичайно, ми можемо робити поправку на соціологію за часів воєнного стану, коли дається так званий, це відомий соціологічний термін, бажана відповідь або очікувана відповідь. Тобто людина навіть на умовах анонімності, вона все одно не до кінця щира з соціологом, тому що вона розуміє, що соціолог, очевидно, чи суспільство в особі соціолога хоче від неї почути ту відповідь, яка є мейнстрімною, яка підтримується більшістю українців. Це стосується будь-яких питань, зокрема і питання церковного, але в будь-якому разі цілком очевидно, що впевнена більшість суспільства українського налаштована на досить жорсткі заходи щодо Р П Ц і будь-яких організацій, які якимось чином з нею пов'язані в Україні, і однозначно це рішення буде схвалено теж переважною більшістю суспільства, якщо воно і коли воно буде прийнято.
А якими є ключові аргументи за і проти, бо ці півтора-два роки, власне, дискусії навколо чого точилися?
Головний аргумент, яким оперують, давай почнемо з прихильників проекту, про те, що Російська православна церква є дуже-дуже потужним важелем впливу і важелем інформаційного впливу з боку Росії. Тобто це фактично ще один учасник війни. Тобто це таким чином Росія ще й на інформаційному, на духовному, на гуманітарному полі намагається підривати українські позиції. Наводяться дуже багато аргументів. Наприклад, в час підготовки свого матеріалу звернувся з запитом до Служби безпеки України. Вони відповіли, що е, понад сто проваджень проти священнослужителів різних рангів було порушено за час повномасштабної війни. Е, Переважна більшість з них – це У П Ц Московського патріархату. п'ятдесят людей е, отримали підозри, двадцять п'ять людей уже вироки. Там широчезний список е, статей, по яких, власне, проходять ці всі люди. Насамперед, це колабораціонізм, це державна зрада, це пособництво агресорам, це виправдання російської агресії, розповсюдження, ну, тобто, зрозумі-, зрозумілий вектор, і зрозуміло, що абсолютно більшість цих людей була з саме У П Ц М П. Тому, в принципі, цілком Цілком зрозумілий, переконливий аргумент на користь того, щоб заборонити Р П Ц. Але теж дуже важливий момент, який не втомлюється підкреслювати е, ініціатори і лобісти законопроекту. Вони кажуть, цей законопроект, він не про заборону Української православної церкви в дужках Московського патріархату. Він про заборону Російської православної церкви на чолі з Кирилом, а також афілійованих з нею в Україні церковних організацій. Відтак, як е, кажуть е, прихильники законопроекту, якщо У П Ц, в дужках М П, справді, як вона стверджує вже понад два роки, що вона розірвала всі зв'язки з Москвою. Мовляв, якщо ви справді не афілійовані жодним чином з Москвою, так чому ви переймаєтеся тоді за себе? Чому ви настільки е, жорстко боретеся, такі зусилля, такі ресурси вкидаєте в те, щоб боротися з цим законопроектом? Якщо вам немає чого боятися, то чому ви, ви так дієте? І другий аргумент теж, який наводиться, про те, що максимально активно в кампанію проти законопроекту вступив сам Кирил, предстоятель Р П Ц, він постійно робить якісь публічні заяви, заклики, він пише листи іншим патріархам і навіть лояльні до Москви предстоятелі інших православних церков, наприклад, сербський патріарх Порфірій, вони теж відповідають з розумінням, мовляв, що це справді гоніння на православних і те, що У П Ц М П, що вона є, цитую патріарха Порфірія, останнім бастіоном єдності двох братніх народів. Це про українців і росіян. Звичайно, такі коментарі вони дають, вони роблять, власне, Українській православній церкві медвежу послугу, тому що кожен її опонент може сказати, так якщо ви розірвали справді зв'язки з Москвою, чому тоді таке пишуть про бастіон е, єдності народів? Чому патріарх Кирил, з яким ви розірвали усі зв'язки, чому він настільки е, інтенсивно бореться проти цього законопроекту? Звичайно, чим оперують тепер опоненти? Які аргументи? Тут насправді інструментарій дуже широкий, як мені розповіли співрозмовники в парламенті, в церковних структурах, в інших владних структурах. Аргумент дуже широкий від апеляцій до якихось рішень Вселенських соборів, які були багато століть тому, канонічні якісь аргументи, хтось заглиблюється в це, до аргументів про те, що душі прихильників законопроекту, значить, будуть горіти в пеклі після смерті, тому що це там дуже страшний гріх його ухвалення. І теж чутки ходили про те, що раніше, не на цьому етапі, але ще минулого року під час першого читання, навіть банальні конверти з грошима були в ходу.
І аргументи будь-які, і теж дуже потужний аргумент, який використовується, це апеляції до Заходу. Справді, не до Москви, тому що всі розуміють, що апеляція до Москви може хіба що зіграти в супереч проти того, хто до неї апелює. А ось апеляції до Заходу, до наших друзів і до наших головних друзів Сполучених Штатів Америки, вони справді в ходу, тому що Українська православна церква почала справді дуже активну лобійську кампанію за кордоном, на Заході, і головний вектор зусиль – це Сполучені Штати Америки. Основним лобістом, ідеологом, ініціатором, провідником цієї кампанії являється досить відомий колишній народний депутат Вадим Новінський. Він має дуже тісні зв'язки із У П Ц, із Р П Ц, він колишній громадянин Р Ф, колишній нардеп від партії регіонів та О П З Ж. Власне, ця людина кинула дуже багато ресурсів, вона наняла окремого лобіста Роберта Амстердама, юриста, який теж веде гіперактивну кампанію в Сполучених Штатах Америки. І це все подається під тим, що в Сполучених Штатах дуже гостро стоїть питання, в принципі, релігійних свобод. Це для них одна з найбільш фундаментальних базових цінностей. Вони супер-мега чутливі до будь-яких потенційних навіть чи натяків на зазіхання на релігійну свободу будь-де в світі.
Мілане, я, я тебе переб'ю, тут же ж насправді не тільки Сполучені Штати маються на увазі, це як демократія, це в принципі цінність Заходу. І наскільки я розумію, в принципі, зрозуміло, хто такий Новинський і що він робив, але в принципі, ну, не безпідставна абсолютно історія, свобода віросповідання. Інша річ, що під час дії воєнного стану у нас багато свобод обмежено, це зрозуміло, там виїзд за кордон чоловіками, але ж, в принципі, на Заході дійсно можуть дивитися на нас трошки, ну, ставлячи питання, чи, чи ні?
Тут є два моменти, я б відділяв. Перше, офіційна позиція влади, скажімо так, у Сполучених Штатах навіть є спеціальна урядова комісія з питань міжнародної релігійної свободи, яка видає щороку дуже такий товстий звіт про всі країни абсолютно світу, яка в них ситуація з релігійною свободою. Вона звертається з офіційними листами до різних країн, до влади країн, щоб прояснити, можливо, якісь моменти. Були такі звернення і до України, мовляв, що ми розуміємо, що в якій ситуації ви є. Ми розуміємо, що ви маєте відбиватися від агресії, що у вас е, питання національної безпеки – це питання номер один і так далі, але ми вважаємо, що тут, е, можливо, занадто жорсткі заходи і так далі, і так далі. На що відповідають, е, власне, лобісти законопроекту, прихильники, ініціатори його, те, що цей законопроект, він взагалі принципово не про релігійні питання. Тобто, грубо кажучи, ніхто нікому не розповідає, як молитися, В кого вірити чи не вірити і так далі. Він взагалі цього не стосується. Цей законопроект тільки і винятково про національну безпеку. Просто так сталося, що загрозою національній безпеці є не якась просто громадська організація російська, скажімо, а саме церковна організація є загрозою національній безпеці. І в тексті законопроекту про це з величезним запасом, це постійно такий повторюваний наратив з статті в статтю, повторюється, що йдеться лише про національну безпеку, національна безпека, національна безпека. І, наскільки мені відомо, теж зверталися до фахових українських юристів, правозахисників, які дуже добре знаються на питаннях прав людини. З цим питанням показували ще драфти, чернетки тексту, мовляв, чи тут все окей, чи можуть бути нарікання, якісь, якісь проблемні моменти. І ті відповідали, що ні, якраз правильний фокус. Ви якраз фокусувалися на національній безпеці, тоді, в принципі, питань не має бути. Тому, якщо підсумувати, то з боку офіційної, скажімо так, офіційна позиція Сполучених Штатів, як мені розповідав один з лобістів цього законопроекту, ну так, вони, звичайно, їм би було краще, аби цього законопроекту взагалі не було. Мовляв, ну не було проекту, не було про що говорити, не було проблеми як такої. Але окей, якщо він вже є, то тоді, можливо, вам треба відправити його на якусь експертизу кудись там в О Б С Є, в Венеціанку, ще кудись. Але наші на це відповідають, що, мовляв, ми розуміємо, що процес дуже сильно затягнеться, тому давайте ми ухвалимо. Потім, якщо будуть якісь проблемні моменти, ми ж завжди можемо внести правки в законопроект. Але це не має бути приводом, щоб його відкладати ще на три місяці, ще на півроку. Хто знає, що, який буде у нас порядок денний через півроку, ніхто не знає. Тому давайте приймемо рішення і тоді будемо вже його покращувати, адаптувати, якщо будуть зауваження. Але, звичайно, лобістів на Заході це не спиняє, і треба сказати, що є середовище, в якому наративи про гоніння православних заходять просто шикарно, тому що воно саме дуже е- готове чути ці аргументи. Це середовище радикальних трампістів, республіканців. Якраз для цих людей релігійні питання, вони завжди супер в фокусі уваги. І це антиукраїнсько налаштовані е, трампісти, яким, в принципі, абсолютно будь-який аргумент проти допомоги Україні, він їм заходить. Наприклад, є відомий телеведучий Такер Карлсон, я думаю, і в Україні теж багато хто про цього персонажа е, знає. Власне, згадуваний мною лобіст, найнятий Новінським, Роберт Амстердам, він ходив на інтерв'ю до Карлсона, зібрало це інтерв'ю п'ятдесят п'ять мільйонів переглядів, я думаю, це дуже солідно, навіть за мірками Сполучених Штатів. І там він, звичайно, розповідав ці всі наративи про гоніння на православних, на віру і так далі. Але Такер Карлсон іще до, до початку цих подій, до, до цього інтерв'ю задовго, він сам виходив в ефіри ще на Fox News, коли він працював на величезну аудиторію Fox News, Він буквально гнав наративи про те, що Зеленський заборонив християнство, я цитую, тобто просто от Зеленський взяв і заборонив християнство.
Угу. Ну, тут, тут виникає логічне питання, чи не станеться так, що Україна ухвалить цей законопроєкт вісім три сім один і допоможе Трампу е, перемогти на виборах у, у листопаді? Чи не настільки події в Україні впливають все ж таки? Так.
Ні, навряд чи це, звичайно, вплине на якісь там шанси Трампа е, на вибори, тому що загалом е, зовнішня політика на американських, під час американських виборів, вона займає місце десь в кінці першої десятки тем. Це, це не топ три, навіть не топ п'ять. Тому, звичайно, таке дуже факультативне питання, як якийсь законопроект довкола релігії в далекій Україні, навряд чи це буде мотиватором для когось йти на вибори, голосу, чи не йти, чи голосувати за одного, за іншого кандидата. Але, звичайно, ці наративи після ухвалення, звичайно, лобійська кампанія продовжується. І так, звичайно, у випадку, якщо Дональд Трамп все ж таки здобуде перемогу на виборах, можливо, це буде для нас мати е, певні складнощі. Я не скажу проблеми, але складнощі. І, звичайно, тут дуже багато залежить від нашої контрлобійської кампанії, від пояснення того, про що я казав, що це не про заборону християнства. Це взагалі не має нічого спільного з суто релігійними питаннями, питаннями віри, питаннями свободи совісті. Це лише про national security, це лише про національну безпеку. Якщо вдасться доносити там через радників, через оточення Трампа цей наратив, то тоді, в принципі, і в такому разі проблеми е, не має бути. А якщо ж виграє Камала Харріс, то, в принципі, вони до е, питань релігійних ставляться, скажімо, там, можливо, з трошки меншою гостротою, аніж республіканці. Я думаю, з ними якраз діалог в цьому питанні буде дуже спокійний, вдасться все пояснити, і там жодних зауважень до нас не буде.
Ну, і ще від себе додам, що те, що навколо законопроєкту аж такі дискусії, така боротьба точилася, свідчить про те, що в Україні таки є політика. Ну і ти сказав на початку, що вперше за час повномасштабного вторгнення була заблокована ем, Рада. Під політикою я маю на увазі протистояння Зеленського-Порошенка, але тут без спойлерів, якщо ви ще не читали, в описі відео, будь ласка, ознайомтеся з матеріалом, який називається «Геть від Москви. Як у Раді збираються заборонити зв'язки з Р П Ц і що про це думає Зеленський». Мілан Лєліч був моїм співрозмовником, заступник головного редактора Р Б К Україна. Дякую тобі. Тисніть вподобайку під відео.